Доброго ранку, друзі! Доброго ранку, родина! Вітаю сьогодні всіх, хто дивиться цей поетичний етер. Вітання вам із Сумщини. Сьогодні вже вкотре долучаюся до поетичного щоранкового волонтерства, яке триває майже два роки. І наша з вами задача пам'ятати про те, що наші спільні зусилля не мають бути марними, і ми з вами маємо допомогти тим, хто захищає нас на передовій. Тому і наші читання – це таке своєрідне нагадування, щоденне нагадування тим, хто забувся задонатити на будь-який збір. Я дякую за сьогоднішній ранок нашим захисникам. Дякую за те, що, попри всі труднощі, які переживає наша країна, зокрема і моя Сумщина, ми маємо змогу бути сьогодні, жити сьогодні, спілкуватися сьогодні, зустрічатися з вами, друзі, читати вам. Тож сьогодні я нагадую, що під цим відео будуть розміщені посилання на актуальні збори. Прошу долучитися будь-якою посильною сумою, будь-якому волонтеру. Пам'ятаємо, що маленьких донатів не буває, кожна гривня важлива. Долучаємося словом, ділом, гривнею. Сьогодні, друзі, я продовжую знайомити вас із поетичною когортою мого рідного краю. І я продовжую читати вам вірші поетів Сумщини. В ранкових етерах уже лунали вірші членів Сумської організації Національної спілки письменників України. Звучали поезії Людмили Ромен, Ірини Козлової, Оксани Логоші, Любові Матузок, Олександра Вертіля, Ніни Багатої, Надії Позняк. А сьогодні, друзі, до вашої уваги вірші Тамари Миколаївни Герасименко.
У нас сьогодні трішки із світлом. Тож, друзі, читаю я із збірки «Слобожанщина». Це двадцять дев'ятий випуск, приурочений сорокаріччю Сумської організації ен ес пе у, яка відзначила свій ювілей. Збірок трішки менше, бо не щороку виходили, але це своєрідний підсумок і, мабуть, єдиний такий альманах, який виходить по Україні від обласних організацій ен ес пе у. Тож, друзі, Тамара Герасименко. Вона народилася на Липоводолинщині, що нині входить до складу нашого Роменського району. Працювала вчителькою, кореспондентом Радіо Свобода, редактором Сумського обласного телебачення, редактором видавництва «Слобожанщина» та «Козацький вал», коректором обласної газети «Сумщина». Вона авторка п'яти поетичних збірок. І ось її добірку я сьогодні пропоную вашій увазі. Ми не поети, літописці, останні самовидці світу. Вожді зібралися при мисці та й хочуть землю поділити. І що їм Гітлера уроки, лихі пригоди Бонапарта? Не мають совісті мороки, щенята злі шматують карти. Шматують довоєнні мапи творці погибелі та шкоди, ті самоідоли сатрапи, що продали свої народи. Та хоч летять вогненні птиці, хай буде світ не половина, ми не поети, самовидці, що буде вічною Вкраїна. А ти, бати, мій синочку, а ти, бати, і за себе, і за того, хто багатий. Їхні мамочки веселі в Буковелі, а твоя мовчаєчка на скелі, а твоя кричить, об камінь б'ється, той валун не викотиш із серця. А твоя і день, і ніч під образами миє ноги Господу сльозами. А ти, бати, мій єдиний сину, хто ж крім тебе захистить Вкраїну, окрім тебе й тих, хто із тобою проти зловорожого прибою? Я тебе благословляю з ними. Повертайтесь, хлопчики, живими.
Друзі, а ми з вами долучаємося до актуальних зборів, які необхідні щодень. Тож посильною сумою прошу розпочати сьогоднішній день. І баба надвоє гадала, й американський трандичих, своїх ораторів вже мало, давайте слухати чужих. Та буде Бог діла судити, не слів красивих квіточки, хоч обіцяльники не ситі і квокчуть, наче ті квочки, плоди гіркі у них, полинні та хижий мародерський звір, чим поживитись в Україні, шукає кожен крук і звір. Спасибі, я жива, хоч ти і не питаєш. Спасибі, я жива, навіщо це і знать? У Суми вже тепер щоночі прилітає, і зелений вогник твій повзе, неначе тать. Повзе собі й повзе, таїться в соцмережах, на перехрестях снів я бачу в сповитку своє мале дитя, веселе та бентежне, що тягнеться до мами уперше на віку. Але знайшли дитя якісь чужі заброди, навчили не любить, не знать, не шанувать, навчили, що ножі у серце легко входять, бо серце материнське в кольчугу закувать не зможе ні одна, бо це паркан залізний, не вмію від любові себе відгородить. Спасибі, я жива, але занадто пізно. Улюблене зранене місто над Пслом, удари тримає щоднини, фортеця кордону між злом і добром, гаряча бійниця України. Ти ніколи мене не побачиш, я самітниця, Богу потрібна, тільки серцем за мною заплачеш, перервалася нить наша срібна. І коли тобі море присниться, там, де я з узбережжям блукаю, задивлюся у моря криницю, попрощаюся поглядом каю. Снів і тих розійшлися стежини, дано нам довгождану розраду, Витру з вуст лісової ожини запахущу лілову помаду, ні думками, ні снами не стріться, око лісу слідкує зелене, щоб від моря не линули птиці та шторми не сягали до мене. Друзі, я сьогодні дякую за ранок віршами сумської поетки Тамари Герасименко. І вкотре нагадую, що разом ми з вами сила. Тільки спільними зусиллями ми наближаємо перемогу. Словом, ділом, гривнею будь-яка посильна допомога важлива. Важлива щодень, тож прошу долучитися до будь-якого збору, посилання на які будуть розміщені під цим етером. Прошу, щоденно просимо, тож хай невеликий донат розпочне сьогоднішній день. А я читаю вірші Тамари Герасименко. Ми були молодими й такими в душі залишились. І якби не війна, то щасливими б навіть були б. А до миру лиш пам'яті крихти збираєм, як милість, і під захист надії, мов риби поринемо вглиб. Наші плеса осінні, ще вірим, засяють на сонці, наші змучені очі, ще мріємо, сил почерпнуть, і метелики жовтого листя на кожній долонці пальці нам обцілують, а далі у книзі заснуть, як заставки думок. Там життя найважливіші віхи будуть ними помічені й вічно у серці живі. Ми були молодими, веселі такі дурносміхи, і каблучки зі срібного сміху губили в траві. Вуаллю днів закриюся від тебе. Прикиньмося, що ти мене не знаєш, а був же яскравішим за денеба, а був же вічним, але й ти минаєш у зірковому хорі молодому, згубився, мов комета вдалечині, а я не згодна бути в ролі тіні твоєї навіть, і тримаюсь дому, де каганці душі, хоч аварійні, для тебе тут востаннє спалахнувся, мов світлячки кружляють мрії рвійні. Ти знаєш, домовик мій повернувся.
Електрички ящірка в полях прошмигнула прудко аж до саду. Хвостиком змахнула, чах, чах, чах. Гаджети відмовили. Цикади далі нам продовжили зв'язок, і нема потреби червоніти у піснях пісень, казках казок, де на схилах серпня крапка літа. Золотіли стебла кураю, непомітна стежка до Едему, уродили яблука в раю, бродить Єва у єстві своєму, гупають і груші, і зірки, тільки лиш підкреслюючи тишу, і рука, шукаючи руки, проминає змія, що не дише. Все життя на крок збиралась, але думка лінувалась, хоч лежала на поверхні, непомітна в боротьбі, в темні скелі поривалась, наче кайло пробивалась, щоб із себе я різьбила те, що чула у собі. От і вигадала тишу, мовчазну і темну нішу, де від натовпу ховаю те, що має темний чіт, між поетом і пророком тільки чіткість зору віща. Перший вгадує в тумані, другий знає та мовчить між рішучістю і кроком. Друзі, я нагадую, що тривають наші щоденні волонтерські читання, до яких долучитися може кожен, зв'язавшись із Наталкою Сідларь-Дубовою. Кілька хвилин зранку, і ви зможете познайомити широкий загал із своєю поезією, поезією своїх земляків чи будь-якого автора, чиї вірші вам до вподоби. А також заохотити, закликати, нагадати вкотре, що ми долучаємося посильною сумою до будь-якого збору, посилання на які розміщені під цим відео, до будь-якого збору волонтерського, на який ви донатите. Пам'ятаємо, що маленьких донатів не буває. Сьогодні важлива кожна гривня, бо ворог невпинно б'є по нашій Україні. Тож спільними зусиллями долучаємося. А я сьогодні, з-поміж іншого, долучаюся поетичним словом сумської поетки Тамари Герасименко.
Перекоти поле війни накриває нещастям планету. Миротворці його культивують, раз у раз підсипаючи зло. Відправля наші долі човнами Харон через лету. Дорогих нам і рідних ховає під вічності скло. Перекоти поле війни зупиняють останні герої. Могікани України відгороджують людства життя. Галасливо руїнами трамкає знищена Троя, прикордоння розбили шахеди і попіл стіка. Друзі, сьогодні наше прикордоння страждає дуже від щоденних ударів ворога. Але, незважаючи на складну ситуацію, Сумщина живе. Сумщина працює, Сумщина захищається, Сумщина донатить. Сумщина сьогодні зранку читає для вас вірші. Для вас звучить поезія сумської поетки Тамари Герасименко. А ви, друзі, закиньте по пару гривень на будь-який збір. Морозенки. Ходіть до нас вечеряти, морозенки браві. Інший клімат, інші люди, й сонце неласкаве. Ой, приходьте, перемігши до рідної хати, вже не живе, лиш чекає з неба дива мати. Ходіть до нас вечеряти, хлопці морозенки, в дні морозні особливо плачуть ваші неньки. Ходіть, ходіть, соколики, задля якого пана ваша матінка голосить від розлуки п'яна. Шукають паничі, що з мене взяти. Ти з України, тисячі якої? В них прапорів на всі часи багато. Мені тим дукам нічого сказати, слів каламуть політики рікою, а я німа і нічия. Немає юрми такої, де й знайшла б я брата, тії товпи, де не була б я клята. Це ж, люди, тільки вечір догорає, а уночі лише душа багаття, а я німа і нічия. Не буде юрби у мене під відкритим серцем, як під відкритим небом вітер студить, не снігом в очі, морозенки, перцем війна ж бурляє по шляху в нікуди.
Морозенки наші любі, хай тепло настане, і погожа перемога під зірками стане, і матусі морозихи у рідній сторонці всі діждуться своїх синочків під єдиним сонцем. Буде одна Україна в одного народу, не посміють вражі сили чіпать сього роду. Друзі, дякую всім, хто сьогодні був разом на цьому етері, хто подивиться його в записі. Тож, аби, друзі, вражі сили не сміли чіпати нашого роду, пам'ятаємо, що маленьких донатів не буває. Закиньмо по кілька гривень на будь-який збір. Хай це буде наш, наш добрий сьогоднішній ранок. Хай буде така маленька допомога, яка необхідна всім, бо тільки спільними зусиллями ми зможемо здолати ворога. Тож, дякую всім, дякую Збройним силам, дякую кожному захисникові, що зробив можливим ранок сьогоднішній для мене. Дякую всім, хто захищає, дякую всім, хто допомагає. Тож, друзі, допоможімо сьогодні. Хай цей день буде для нас тихим, спокійним. І хай ворог нарешті захлинеться своїм вогнем і вдавиться, і піде з нашої землі. Дякую, друзі, всім, хто був зі мною.